Яна завжди відчувала зв'язок із бабусею, ще коли та була жива. Коли приходила до неї в гості, все навколо немов затихало. Тільки голос бабусі, лагідний, спокійний, огортав її з усіх боків, заспокоював серце й душу. Яна могла годинами сидіти поруч, слухаючи її розповіді, навіть якщо ті повторювалися. Вони не набридали. Їй здавалося, що в бабусиних словах ховається якась магія, яка здатна лікувати душу. Навіть батьки помічали, що бабуся палко любить онуку. Вони бачили, як вона немов розквітала поруч із Яною. Вона світилася тією особливою любов'ю, яку здатні відчувати лише люди у віці, які знають справжню ціну родинним зв'язкам. Коли бабуся захворіла і вже не могла вставати з ліжка, Яна щодня приходила до неї. Вона сиділа поряд, тримала її за руку, розповідала новини, смішні історії зі школи, щось про подружок і про хлопців, які дратували її своїми витівками. Це були прості, звичайні слова, але в них було стільки життя, що бабусині очі блищали від щастя й смутку водночас. З кожним днем Яна помічала, що сили залишають бабусю, та попри це їхній зв'язок лише міцнів. Іноді дівчина навіть лякалася тієї близькості, бо здавалося, що вони вже спілкуються не лише словами, а й подумки. Інтуїція підказувала, скоро щось зміниться. Але Яна не хотіла в це вірити. Одного дня бабусі стало нібито краще. Вона змогла самостійно сказати кілька речень, навіть посміхнутися. Яна відчула надію. Може, станеться диво? Вона, мов мала дитина, вірила в це всім серцем. Розповідала бабусі весело й захоплено. «Ой, бабусю, ти тільки почекай, я ще покажу цим нахабним хлопчакам. Як захочу, так ними і крутитиму. А Оленка потім ще буде шкодувати, що насміхалась». Бабуся мовчала, тільки дивилась на онуку ясними, наповненими сльозами очима. Потім важко вдихнула і прошепотіла. «Яночко, рідна, будь розумною, не сварися з подругами, не тримай образ, а з хлопцями будь обережна, вони не завжди, не завжди щирі». «Бабусю, що ти таке кажеш? Тобі зле? Хочеш, я принесу ліки? А може, викликати лікаря?» – перелякано заговорила Яна. Але бабуся ледь похитала головою. Її голос ставав тихішим і майже нечутним. «Я тебе не покину, рідненька, я завжди буду поряд, але ти повинна відчувати мене, довіряти, і тоді я зможу тебе берегти. Обіцяй мені». Та відповісти Яна вже не встигла. Бабусі не стало. Це здавалося дивним, майже неймовірним. Після того, як бабусі не стало, Яна не відчула порожнечі чи остаточного прощання. Навпаки, зв'язок між ними, та невидима нитка, що з'єднувала їх душі, став ще міцнішим, ще відчутнішим. Іноді їй здавалося, що бабуся тепер ближче, ніж будь-коли раніше.
Впродовж кількох тижнів після смерті бабусі Яна жила ніби на півсвітлі, між реальністю і чимось більшим. Вона займалася звичними справами, робила уроки, ходила до школи, спілкувалася з подругами, а в найнеочікуваніші моменти її охоплювало дивне відчуття присутності. Раптом тіло огортали холодні мурашки, ніби невидима рука легко торкалася її плеча. Іноді у вусі лунало дзвінке відлуння, і одразу з'являлося відчуття, що хтось стоїть поруч, уважно дивиться, ніби хоче щось сказати чи заспокоїти. Іноді це відчуття було настільки сильним, що сльози самі з'являлися на очах, не з болю, а з ніжної туги, вдячності та любові. Яна не сумнівалася, це її бабуся приходить. Вона відчувала її сердечне тепло, знайому енергію, ніби дух рідної людини лагідно огортав її душу. Але найближчі не поділяли її переконання. Мама, хоч і співчувала доньці, намагалася вмовити її думати раціонально. «Доню, ти дуже вразлива. Це біль, сум, це уява. Бабусі вже немає, вона спочиває. А зв'язку не існує. Просто змирися з цим. Нам усім боляче, але ти мусиш навчитися жити далі. Не муч себе». Та Яна не погоджувалася. Вона знала, що не вигадує і не уявляє. Бабуся завжди повторювала, що між ними є особливий сильний зв'язок і що він ніколи не зникне. І от зараз, після її відходу, він тільки розкрився наповну. А потім почалися сни. Вперше бабуся прийшла до неї через сорок днів. Та ніч була особливо тихою. Яна заснула зі сльозами на очах, а прокинулася з відчуттям спокою. Уві сні бабуся виглядала молодшою, світлою, з легкою посмішкою на обличчі. Вона була в улюбленій хусточці з блакитними квіточками, а в руках тримала маленький букетик ромашок. Підійшла до Яни і тихо промовила: «Моя люба онученько, я була з тобою весь цей час, не залишала ні на мить. Але тепер настав мій час іти далі. Та не хвилюйся, я буду повертатися. Я стала твоїм янголом-охоронцем. Моя любов до тебе така сильна, що вона перейшла в інший світ. Я завжди буду поруч, Яночко. Бережи себе, слухай серце і пам'ятай, я завжди прийду, коли тобі потрібна буде допомога». Прокинувшись, Яна відчула себе спокійною, ніби отримала відповідь на всі свої запитання. Вона хотіла поділитися цим сном з мамою, але зупинилася. Мама все одно не повірить, а ця зустріч була занадто дорогою, щирою, справжньою, і дівчина вирішила зберегти її у своєму серці, як таємницю, як оберіг.
Минав час, Яна подорослішала, закінчила школу, і життя поступово змінювалося. Та одне залишалося незмінним. Бабуся продовжувала з'являтися у снах, ненав'язливо, але завжди вчасно. Вона ніби вела онуку крізь складні життєві ситуації, підказувала, куди звернути, чого уникати, застерігала від помилок. І щоразу її поради виявлялися правильними. Жодного разу Яна не пошкодувала, що прислухалася до бабусиних снів. Про ці сни вона не розповідала нікому, навіть найближчим подругам. Побоювалася, що її не зрозуміють або вважатимуть дивною. Та й не хотіла знецінювати ці зустрічі словами, вони були для неї священними, а допомога бабусі їй завжди була потрібна. Коли Яна вступила до інституту, бабуся почала снитися рідше. Перший рік навчання пройшов спокійно. Дівчина зосередилася на навчанні, не прагнула нових знайомств, уникала галасливих компаній. Та згодом усе змінилося. Студенти почали більше спілкуватися, організовували зустрічі, вечірки, дружні посиденьки. І от напередодні однієї великої вечірки, куди запросили Яну вперше, їй наснилася бабуся. Цього разу вона була суворішою, ніж завжди. Її погляд був серйозним і трохи стурбованим. «Яно, будь завтра уважна», – промовила бабуся, злегка насупившись. «Ти зустрінеш людину, яка здатна змінити твоє життя. Та, на жаль, не на краще. Один твій крок і шлях поверне в інший бік. Не довіряй хлопцеві з виголеною бровою. Він тебе привабить, але це небезпечно. Послухай мене, Люба. Якщо зробиш, як я кажу, вбережеш себе». Яна прокинулася схвильована й розгублена. Такого сну ще не було. Бабуся ніколи раніше не говорила з нею так прямо. Може, це просто гра уяви? На вечірці Яна вже майже забула про дивний сон, що турбував її вночі. Музика гучно лунала з колонок, повітря було наповнене сміхом, ароматами парфумів та легким туманом шампанського. Атмосфера була легкою і невимушеною. Вона познайомилася з багатьма цікавими людьми, дотепними, щирими, товариськими. Всі здавалися відкритими та доброзичливими. Їй навіть здалося, що цей вечір може стати початком чогось нового. Особливо її увагу привернув один хлопець. Він був високий, худорлявий, із розкуйовдженою гривою кучерявого волосся, що безладно спадало на обличчя, надаючи йому загадкового, навіть трохи чарівного вигляду. Біля нього постійно крутилися дівчата, але він, здавалося, бачив лише Яну. Його погляд часто зупинявся на ній, а усмішка була теплою і трохи зухвалою.
Весь вечір він намагався бути поруч, невимушено жартував, говорив компліменти і демонстрував очевидний інтерес. Згодом він почав наполягати, щоб вона спробувала особливий коктейль, який, за його словами, приготував сам. Він протягнув їй склянку, вміст якої мав якийсь дивний, майже магічний аромат. Напій справді мав незвичайний смак, солодкий, з нотками фруктів і чогось невловимого, що викликало легке запаморочення. Яна вже піднесла склянку до вуст, як раптом сталося дещо, що змусило її завмерти. Хлопець відкинув волосся з обличчя, і вона раптом побачила, одна з його брів була дивно виголена наполовину. У той самий момент у пам'яті Яни спалахнули слова бабусі зі сну. «Будь обережна, звертай увагу на деталі». Хвиля холоду прокотилася її тілом. Вона подивилася в очі хлопцю і побачила там щось, що викликало непояснюваний страх. У його погляді ховалося щось хиже, неприродне, мов би він носив маску, яку не встиг зняти. «Знаєш, мені в туалет хочеться. Ти почекаєш? Я скоро прийду», – сказала вона, намагаючись посміхнутися якнайпривітніше. Хлопець скривився, нетерпляче труснув головою, але погодився. «Давай, дорогенька, швидше, я чекаю на тебе». Яна вийшла з кімнати, а потім, не зупиняючись, щодуху побігла до виходу. Лише за дверима вона дозволила собі зітхнути. Голосно, з полегшенням, з легким тремтінням у колінах. Дорогою додому їй здавалося, що хтось іде за нею, що кожна тінь загрожує, а вдома вона розплакалася. Сльози лилися самі, і в них було і полегшення, і страх, і вдячність. Можливо, вона перебільшувала, а можливо, інтуїція і бабусині сни справді врятували її. Адже хто знає, що було у тій склянці, що сталося б, якби вона знепритомніла поруч із цим незнайомцем. І відтоді Яна стала іншою. Вона навчилася бути обережною, вже не довіряла першому враженню, не відкривалася всім підряд, а спочатку уважно придивлялася. І бабуся знову з'явилась їй уві сні, схвально посміхнулася і мовчки кивнула. Вона все робить правильно. На останньому курсі навчання життя Яни, здавалося, нарешті входило в спокійне і щасливе русло. В її житті з'явився хлопець, який з першого погляду здавався втіленням ідеального нареченого. Вихований, інтелігентний, із заможної і поважної родини. Батьки його мали власний бізнес, сам хлопець поводився з Яною дуже шанобливо, дарував подарунки, вмів гарно говорити і обіцяв світле майбутнє. Він не приховував своїх намірів, знайомив її з друзями, а згодом із батьками. Яна бачила, як приязно вони до неї ставилися, і відчувала, що ті вже встигли прийняти її як майбутню невістку. З кожним днем вона дедалі частіше думала, що не відмовиться, якщо він освідчиться. Можливо, саме він той самий, з ким можна побудувати спокійне та щасливе життя.
Та саме в момент, коли дівчина внутрішньо погодилася на майбутнє з ним, уві сні знову з'явилася бабуся. Але цього разу вона була зовсім не такою, як зазвичай. Замість лагідної усмішки на її обличчі була стривоженість і навіть гнів. Вона стояла, склавши руки, і стурбовано хитала головою. «Яно, що це ти надумала?» – мовила вона суворо. «Цей чоловік тобі не пара, люба моя. Весілля з ним – це велика помилка». «Але, бабусю», – розгублено прошепотіла Яна, – «він гарний, турботливий, з хорошої родини. Я йому подобаюся, і він мені також. Я ладнаю з його батьками, з ним я точно буду щасливою. Не забирай у мене це». Бабуся підняла руку в стриманому, але рішучому жесті. «Я не забираю щастя, я його оберігаю. Подивись правді в очі. Ти не будеш з ним щаслива, він зміниться. Спочатку все здаватиметься казкою, але з часом він почне пити, шукати розваг в чужих обіймах, витратить все, що має. Батьки йому не допоможуть. Вони відмовляться від нього, поїдуть і не допоможуть ні йому, ні тобі. А ти залишишся з ним у скруті, у розпачі, і коли здасться, що все втрачено, ти теж почнеш ламатися. У кінці на тебе чекає трагедія. Ви обоє загинете. Яна сиділа у сні, наче скам'яніла. У горлі пересохло, у серці билася паніка. Бабуся, побачивши її стан, трохи зм'якшала, підійшла ближче і сіла поряд, ніжно торкнувшись її руки. «Не хвилюйся, рідненька, у тебе буде інша доля, і вона буде світлою. Ти зустрінеш чоловіка, який справді зробить тебе щасливою. Але це буде не він. А хто ж тоді?» – ледь чутно прошепотіла Яна. Бабуся замислилася, потім на її обличчі з'явилася знайома м'яка усмішка. «Ходи в кафе, коли тебе запрошують, не відмовляйся. Саме там ти зустрінеш свою долю. Нехай він спершу здасться смішним чи незграбним, може, навіть випадково забруднить твою сукню. Не соромся його і не звертай уваги, якщо над ним будуть сміятися. І не дивись, що він непоказний. Він згодом стане гідною людиною, сильною, надійною, і ти будеш ним пишатися, повір мені, Яно». Цей сон приніс дівчині лише розчарування. Вона знала, що не можна більше розраховувати на хлопця, який до неї залицявся. Через це Яна, хоч і не без жалю, сказала йому ні. Хлопець швидко переключився на іншу дівчину, а Яна впала в зневіру. Здавалося, що світ потьмянів, а через бабусині передбачення вона втрачала щось важливе, і це гнітило її. Однак вона згадала свій сон, коли подруга Рита запросила її якось посидіти в кафе, і Яна пішла. Нічого незвичайного в кафе не було. Вона роздивилася кожного відвідувача чоловічої статі, але нікого примітного не побачила. Яна засумувала спочатку, але потім вирішила не сумувати, а насолодитися смачними стравами, які вони з Ритою замовили.
А тут якраз офіціант приніс чудовий десерт, який Яна давно мріяла спробувати. Коли вона трохи відсунулася, щоб хлопець поставив перед нею тарілку, він раптом не втримав тацю. Весь вміст опинився на новій сукні Яни. Вона аж подих затримала від обурення, дивлячись на червоні плями від вишневого желе. А потім Яна відкрила рот, щоб гнівно висловити офіціантові все, що вона про нього думає. Але дівчина не вимовила жодного слова. Вона згадала бабусині слова уві сні. Він зіпсує їй сукню в кав'ярні. Він непоказний і з нього сміятимуться. Яна повільно підняла голову і подивилася на офіціанта. Це був хлопець її років. Він був блідий і переляканий. Його очі розширилися від жаху. Він сам не міг повірити в те, що накоїв, і Яна відчувала кожною клітинкою свого тіла, що він очікує на її крик, обурення, вимогу звільнити безглуздого і недолугого офіціанта. Але вона йому нічого не сказала. Вони просто дивилися одне на одного, і в очах хлопця Яна побачила інтелект. Він не був дурний і, найімовірніше, не за власним бажанням працював тут. Щось інше. «Вибачте мене, це була моя помилка. Зараз я покличу нашого адміністратора, ви зможете скласти скаргу», – тихо сказав хлопець, а потім хотів піти. Але Яна зупинила його. «Ні, не треба адміністратора, я не буду скаржитися. Принесіть мені, будь ласка, що-небудь, щоб я могла витерти сукню. Здається, що мені потрібно багато вологих серветок, щоб відтерти це солодке желе». Хлопець залишався серйозним, але в його очах промайнули пустотливі іскорки і непідробний інтерес до незвичайної дівчини. Він тихо сказав їй: «Я вам по секрету скажу, що воно в них занадто солодке, і, на мій превеликий жаль, ваша сукня безнадійно зіпсована, тому що в це желе вони додають сильний барвник. Хоча я б цього не робив». Яна засміялася, і в цей момент усе стало на свої місця. Він її доля, а бабусині слова ожили в реальності. Вони почали зустрічатися, хоча багато хто не розумів Яниного інтересу до нього. Богдан був нічим не примітним хлопцем, так здавалося всім, але тільки не Яні. Вона змогла розгледіти в ньому те, що їй так подобалося. Він був справжнім чоловіком. Вони покохали одне одного, а через якийсь час одружилися. У них народилися троє прекрасних дітей, і Богдан, як і говорила бабуся, став успішною людиною. Він відкрив три власних ресторани. Звичайно, на все це знадобилося витратити не один рік, але поруч із ним була його кохана дружина Яна, яка завжди підтримувала свого чоловіка і була вдячна своїй бабусі за те, що та влаштувала її долю якнайкраще, подаючи їй знаки з того світу. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.